Друзі, всім привіт! Сьогодні хотів би вам показати, як застеляю міжряддя. Спочатку чорною плівкою товстою, а потім соломку. Соломку буду класти тільки під центральні стоїчки, тут де жолоб, тому що жолоб я вже переробив, все зробив гарненько, але конденсат той ось тут збирається вода після дощів, і все одно конденсує, в теплиці тепло, вода холодна, і капки конденсату, щось не фокусується, ось так видно. Капки конденсату збираються і капають на міжряддя. Капають на міжряддя, зальопують плівку, ось така вона стає вся темна і негарна. Тому перше, що роблю, розрівнюю. Тут були горбики такі, кучки з цієї землі, що викопував, коли стовбики бетонував. Розрівняв кубки, застелив плівку, ріжу плівочку 65 см шириною і ось так застеляю. Застеляю зараз там з кусочками, у мене ще прошлорічна осталася там декілька кусків, тому я сам її розрізав. У нас дуже великий вітер на вулиці, з великим куском сам не справлюсь. Буду чекати дружину на вихідних. Ось наскільки хватило в мене того, що було. І застелив плівочкою і вирішив ще зверху додати соломи. Коли буде капати водичка, об соломку буде битися і не так буде розлітатися на рядки. Водичка буде, дренаж тут є, тому що воно все з кусочків. Десь кудись водичка тут знайде собі місце. Саме головне, щоб вона не льопала мені на кущики. Тому що, ну ось, зальопує, дуже сильно зальопує. І кущики мокрі постійно там. На цьому рядку ще ні. Зараз я вам покажу трішки здалеку. На цьому рядку ще ні, тому що він, бачите, як порівняно до стовпчиків. Тобто він капає водичка десь сюди. А на цьому рядочку ось він прямо, виходить, капало ось з цієї реєчки, капало прямо в рядок. Тому ми зробили з дружиною ось такі водовідведення. <laughs> Зробили так ось, натягнули плівочку від рейки до стовпчика, натягнули шнурочку. І тобто, виходить, вся водичка сходить і падає прямо по цій лінії, тут де стовпчики. Але все одно, бачите, як там мокро. Це я тільки-тільки ось почав робити, там ще мокро. Тобто капало сюди, а доставало аж туди. А цей рядок аж отак, більше половини рядка була постійно мокра. Так ось, щоб не довести до гнилей, вирішив ось так зробити. В принципі, все працює, навіть конденсат стікає сюди і постійно, постійно з рейки з цієї капав. А так він капає на плівочку і по плівочці збігає до середини і капає. І капає вже туди. Тепер мої рядочки будуть сухенькі. Буду застеляти, тому що бачите, як бур'янчик гарно росте. Знімаю вже трошки пізновато, на вулиці вже майже темно, а в теплиці, я вам скажу, цікаво. В теплиці світліше, чим на дворі. Бур'янчик росте. Хочу викопати всю копанку. Розсада тут гарна. Зараз вам покажу декілька кущиків. А це я з тієї сторони перекинув, он з тієї, з болота. Ну, тобто, дивіться, коренева, це він такий не гарно виглядає, але якщо його помити, буде дуже достойний саджанець. Коренева, бачите, яка сантиметрів 20-25. Це один саджанець. Тобто. Так що розсада тут є, розсада гарна. Кому треба, пишіть, дзвоніть, тому що планую викопувати до вихідних. І на вихідних будемо просапувати бур'янчик, прибирати, розрівнювати ось ці насипи. Тобто це все зрівняється, зробиться рівненьке і застелиться плівочка. Плівочку буду застеляти, не буду її нічим фіксувати. Тобто, щоб літом можна було, вона чорно-біла, літом зараз нам потрібно навпаки чорне, щоб притягнути сюди якомога більше сонця та тепла. А літом, коли буде дуже спека велика, ми цю плівку просто перевернемо і зробимо біле міжряддя. Тим самим не буде у нас так жарко в тепличці.
Ось, про плівочку я вам вже розповідав, це зерновий рукав. 250 мікрон, буде він стояти, я впевнений, років 5 це легко. На другому городі, там 10 соток ми застеляли в прошлому році. В цьому році з нею зовсім нічого. По ній ходиш і все добре. До речі, кому потрібна плівочка, залишу номер телефона людини або в описі, або в коментарі. Дзвоніть. Плівка дуже класна. Вже я скільки користуюсь нею в минулому році, купив небагато. Ну а потім я вже розповідав цю історію. Того хлопчину вбили, той, який допомагав мені з цією плівкою. І в цьому році я лише ось буквально місяць назад я знову знайшов вихід на плівку. Ну, але, звичайно, ціна трішки, трішки не та. Ну, хто цінить свої руки, мені здається, краще заплатити за плівку раз в 5 років, ніж сапати 5 разів за сезон. І я вам скажу, це плівка буде вигідніша. Я в минулому році жодного разу не взяв сапу на ту ділянку, щоб просапати бур'ян. Так що, друзі, вирішуйте самі, думайте самі. Ось, так от буде виглядати середнє міжряддя. Все, всім гарного дня, всім до побачення.